Вітаю всіх, з вами severinhotko. Сьогодні я хочу показати вам досить цікавий бій на, на СТшці Пантерка два. Це, мабуть, мій останній бій на цьому танку, так, тому що я нарешті вже викачав Е п'ятдесят. Відбувся бій на карті Тихий берег, стандартний режим бою. Досить рідко мені трапляється ця карта. Ну що ж, я був дуже щасливий, вдячний ВБРу, що мене закинуло сюди. Любив, любив цю карту завжди з самого початку, хоча кажуть, що там вона не збалансована і стояча, чи ще щось, але мені, для мене танки це перш за все відпочинок і просто гарна, гарна сама собою, там кольорами, природою якоюсь, зеленню карта, вона вже приносить мені багато задоволення. Мабуть, більше, ніж сам бій, тому що граю я не дуже вдало, так, чесно кажучи, дуже, дуже посередній гравець. Поїхав я в низину, на центр карти. Намагатимусь тут якось грати, обережно виїжджати і стріляти, дамажити суперників. Це восьмий рівень бою, я в топі. Ось. По мені почали стріляти. Це артилерія була. Пощастило, що <laughs> не так багато. Ну, в принципі, як не. Хоча так, небагато, сьомого рівня все-таки. Артилерія. Бо мені здається, що там гармата не слабенька. Мабуть, більше ушкоджень, ніж ГВ Пантерки. Не знаю точно, тому що американців я майже не катав, крім тяжів і чафі. Ось тут суперники кинулися вниз, так, їх треба мінусувати. Не зміг пробити шостий рівень. Ну, хоча там непогана броня, так, ну. Мені здається, вони мене не бачать. Так, я за кущиком дещо захований. Хоч відстань невелика. Ось, добрав. Ну, ситуація якби непогана. З центрі, в центрі карти. По лівому фланзі все-таки ми, команда моя домінує, але от справа там біля е, цього океану, узбережжя, узбережжя суперники продавили і нікого не залишилось, лише на, біля бази СТшка. Добре, що вона не ФК, видно, що їздить. І також дві артилерії є. Ну, я цього ще не бачив в цей момент, коли грав. Так, намагався тут в когось постріляти.
Мене світять, але, але жадібність бере своє, так. Але все-таки не зміг вицілити наш, наш шром, чи як його? Чи не наш шром? А, наш, наш шорн, наш шорн. Ось, ось ще приїхала ворожа ЛТшка. Скоріше за все, це Чафі, і він бере базу. Ну не бере, просто дражниться так, тому що він розуміє, що він, йому не дадуть її захопити. Тому він тікає. Там грається, можна сказати, догрався. І так. І так, команда союзна продавила лівий фланг, тепер можна агресивніше виїжджати і допомагати їм продамажити Іса третього, добрати. Хоча ні, ні, це дуже велика помилка, вони зробили, пропустили суперпершого. Так. Я не можу пробити Іса третього, на його добирають. Суперперший тепер буде розстрілювати моїх союзників. Ну, це їхня помилка. <laughs> Їхня не моя, але граємо ми разом. І перемога має бути спільною все-таки. Ось тут бачу світиться лев. Так, ось курсорчик потрапляє на нього, але видно, він від'їхав назад, заховався там за щось. Надіюся, що він вийде зараз знову. Покажеться. Ні, немає його. Видно, світляк. Світляк і Е двадцять п'ять, ну як завжди, в принципі, це теж можна сказати світляк, як і без хорошого огляду. Швидка, досить швидка ПТшка. Добралися до ворожої артилерії і їх знищують. Десь за рельєфом ховається Крузарет. Тут зараз згодом вийде суперпершинг. І мені треба було в першу чергу очікувати його, так, зводитись на нього, щоб дати перший пошкодження. Ось, стріляю по ньому, він бачить мене. Зараз розвернеться лобом. І мені буде вже важче його вицілювати. Проте, проте мені вдається його пробивати. Тож ставлю на гусеницю. Так, він перший раз мене не пробив. Другий раз зміг. Я його не пробив зараз. І він мене не пробив. Видно, видно броня все-таки пантерки другої є. Хоч якась. А я, а я стріляю лише ББшками, так. Тому що вважаю, що двісті три пробиття для СТшки на восьмому рівні достатньо. Ну і я не маю багато кредитів, так. Щоб стріляти голдою.
Ось, ось видно два ворожі тяжі. Доїхали до союзної бази і тепер захоплюють її. Там суперпершинг лише і артилерія здаля, я думаю, допомагає їм. Але потрібно поспішати. У мене ще достатньо багато е, одиниць життя. Так. Ось, добирають. Суперперша. Ну там на один постріл, можливо на два лев. Ну, на два скоріше, для моєї середньої альфи, якщо рахувати так. І на два постріла Каєнарвон. Так. Але, але, мені вдається з одного постріла забрати лев. Мені дуже пощастило, тому що в нього досить хороша альфа. Він би, хороше пробиття, він би мене не пошкодував. Так, забрав би багато життя. Залишається ще Кайнарвон, який ну тут Т тридцять чотири вісімдесят п'ять боїться виїжджати так першим. Я виїжджаю першим. Ні, чи він разом. Я не пробиваю його. Трішки ушкодження наношу тараном. І другий раз не пробиваю. Досить, дуже серйозно. Ну, все-таки це тяжкий танк. Не знаю, як куди нові ці танки. Пробивати тараном, добираю його. Так. І, і біля бази противника Чирі добиває нашу тайпа шістдесят два. І я, я залишаюсь сам на сам, можна сказати, з ворогом. Ну, правда, це ж тежка лише сьомого рівня. В нього, в неї Чирі малесенька така альфа, правда, три снарядика, по сто тридцять одиниць ушкодження. Здається, так? Ну, чи артилерія союзна. Але, але. Але якщо я не зроблю нічого, то все-таки в артилерії буде мало шансів проти СТшки в ближньому бою. Досить обережно я їхав, так, між будиночками там якось проїжджав. Хоча це було можливо і зайвим, тому що, тому що в мене явно перевага була. Хоч і здоров'я у нас порівну, але, але в мене, в мене все-таки танк на рівень більший, вищий і, і тому. Хіба що якби цей Чирі був би якимось статістом, чи що, він десь очікував би мене в кущах і розстрілював би, не свідчачись. Але ні, ні, він виявився не дуже розумний. Він стоїть відкрито так, отримує снаряди. Я його тараню, не пробиваю. Вицілюю башенку. І це все. Дякую за увагу, це перемога.